40 тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності.
Тиждень десятий. Перепади настрою. Що спричиняє такі несподівані зміни, а також чи можна на такому терміні приймати заспокійливі препарати? Ваш зародок регулярно отримує необхідну кількість кисню. Він багато рухається і продовжує розвиватися. На цьому тижні він уже більше схожий на людину. Його тіло майже сформувалося, хоча розмір голови становить мало не половину від розміру всього тіла. Ви, ймовірно, почуваєтеся виснаженою і запитуєте себе, чи зможете протриматися ще 30 тижнів. Не переймайтеся. Найближчим часом ви відчуєте поліпшення самопочуття. Ви на порозі другого триместру, і на вас очікує приємне відчуття задоволення та радість майбутнього материнства. Ваша матка зараз розміром з апельсин, але ви ще не можете її відчути на дотик, адже вона прихована у тазовій порожнині. Ви помітили, що різкі перепади настрою іноді виснажливі для вас самої, а для коханого чоловіка та близьких тим більше. Але не нарікайте на себе, це нормальне явище і воно скоро мине. Одна з причин частої зміни настрою фізіологічна – гормони вирують всередині вашого тіла. Друга причина – емоційна. Перехід до материнства лякає, а постійні тривожні запитання породжують нервозність.
Ці перепади можуть виражатися дуже в серйозних емоційних вибухах. Не треба хвилюватися, це мине з часом і з другого триместру вагітності стане краще. Чоловік має в такій ситуації надавати підтримку, тому що жінці зараз достатньо важко, вона може не хотіти образити вас чи когось іншого. Це гормони. Враховуючи те, що термін вагітності зараз дуже невеличкий, бажано, якщо заспокоюватись ви будете прогулянками ввечері, ваннами, прийомом душу, сном. А, власне, препарати краще почати приймати вже, якщо буде така потреба, після 12-го тижня вагітності. І стосується це тільки препаратів рослинного походження. Для того, щоб заспокоїтися, ви можете після вечірньої прогулянки випити м'ятний чай або молоко з медом. Я думаю, цього буде досить.
Від самого початку учіться розпізнавати свої настрої. Намагайтеся ставитися до них як до чогось неминучого і шукайте власні шляхи до подолання емоційної напруги.
У наступній серії 40 тижнів з Хагіс.
Скринінгове обстеження комірцевого простору. Що це, як і навіщо його здійснюють?
Відеогід з вагітності. 40 тижнів з Хагіс.